У Єрусалимі ховають жертв нападу на синагогу. Минулого тижня 21-річний палестинець увечері в п'ятницю відкрив вогонь і вбив сімох людей, зокрема 14-річного підлітка, і поранив трьох. Пізніше його застрелила поліція, яка прибула на місце події. Це була найбільш смертоносна атака в Єрусалимі з 2008 року. Вона сталася у день пам'яті жертв Голокосту. Поліція затримала понад 40 людей, зокрема родичів та сусідів нападника. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу сказав, що посвідчення особи та посвідки на проживання членів сімей терористів, а також тих, хто підтримує тероризм, буде анульовано. Він пообіцяв розширити і прискорити видавання дозволів на зброю тисячам ізраїльських громадян, а також озброїти працівників рятувальних служб.
איננו מחפשים הסלמה, אנחנו ערוכים לקראת כל התשובה שלנו לטרור יד קשה ותגובה עוצמתית, מהירה.
Ми не прагнемо ескалації, але ми готові до всякого розвитку подій. Наша відповідь тероризму – залізний кулак і потужна, швидка та точна реакція.
Напад стався у кварталі Неве Яаков. Ізраїльтяни вважають його частиною Єрусалима, однак палестинці зараховують цей район до окупованої території. Як повідомляє поліція, палестинець жив у східному Єрусалимі в таборі для біженців. Він намагався втекти на автомобілі, проте загинув у перестрілці з правоохоронцями. У Білому домі подію назвали нападом на весь цивілізований світ і жахливим терактом. Джо Байден пообіцяв Нетаньягу будь-яку допомогу. Водночас армія Ізраїлю оголосила, що зміцнюватиме свої сили на західному березі річки Йордан.